Доброго дня, пані та панове. До нашої відеоконференції долучилося п'ятнадцять членів комісії, кворум наявний. Я оголошую наше засідання відкритим. Колеги, вам надано проект порядку денного сьогоднішнього засідання, до якого пропонується включити три питання. Чи є зауваження, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного?
Затвердити.
Нема зауважень, пропозиція затвердити. Тому я ставлю на голосування проект порядку денного і прошу колег висловити свої позиції щодо його затвердження. Традиційно в алфавітному порядку, шляхом опитування. Боярчук Оксана Борисівна.
За.
Булик Юрій Олександрович.
За.
Гатауліна Олена Охатівна.
За.
Гевко Андрій Євгенович.
За.
Глущенко Вікторія Анатоліївна.
За.
Грень Віталій Вячеславович.
За.
Дубовик Сергій Олегович.
За.
Євстігнєєв Андрій Сергійович.
За.
Кармаза Олександра Олександрівна.
За.
Любченко Павло Миколайович.
За.
Мірошниченко Юрій Рамазанович.
Голосую за.
Перепелюк Володимир Григорович.
За.
Лукар Віталій Володимирович.
За.
Постівий Сергій Олександрович.
За.
І я, Діденко Олег Миколайович, також за. Таким чином, п'ятнадцять членів комісії проголосувало за, порядок денний затверджено одноголосно. І можемо переходити до розгляду питань порядку денного сьогоднішнього засідання. Питання перше про визнання, про питання визнання обраним народним депутатом України на позачергових виборах народних депутатів України двадцять першого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі наступного за черговістю кандидата в народні депутати України у виборчому списку політичної партії «Опозиційна платформа за життя». І доповідає це питання член комісії Мірошниченко Юрій Рамазанович. Прошу.
Шановні колеги, до Центральної виборчої комісії сьомого лютого дві тисячі двадцять третього року надійшла постанова Верховної Ради України від шостого лютого дві тисячі двадцять третього року номер двадцять дев'ять нуль вісім дев'ять, якою достроково припинено повноваження народного депутата України Абрамовича Ігоря Олександровича. І оскільки Ігор Олександрович був обраний до Верховної Ради за списками політичної партії «Опозиційна платформа за життя», а як ми з вами знаємо, що ця політична партія рішенням судових органів України припинила своє існування, то відповідно ми не можемо реалізувати норму закону щодо визнання обраним наступного за списком депутата від цієї політичної сили. Я коротко доповідаю, оскільки так це вже не перший раз ми робимо, і я зразу запропоную вам, шановні колеги, резолютивну частину. Е, таким чином, пропонується таке рішення. Постан... Центральна виборча комісія постановляє: перше, визнати заборону діяльності політичної партії «Опозиційна платформа за життя» згідно з рішенням восьмого апеляційного адміністративного суду від двадцятого червня дві тисячі двадцять другого року в справі номер П вісімсот п'ятдесят сім дріб вісім дріб двадцять два, яке набрало законної сили, обставиною, що унеможливлює ухвалення Центральною виборчою комісією рішення щодо визнання виборів народних депутатів України двадцять першого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року в загальнонаціональному багатовиборчому виборчому окрузі наступного за черговістю кандидата в народні депутати України у виборчому списку політичної партії «Опозиційна платформа за життя» відповідно до частини першої статті сто п'ятої Закону України про вибори народних депутатів України. І другий пункт. Цю постанову оприлюднити на офіційному веб-сайті Центральної виборчої комісії. Шановні колеги, я пропоную визначити шляхом голосування і, і, власне, готовий відповісти на запитання, якщо є, хоча це постанова вже не перша. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні бажаючі, тому можемо завершити обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного і прошу колег сформувати свою позицію щодо його підтримки. Борчук Оксана Борисівна.
За.
Буглак Юрій Олександрович.
Голосую за.
Гатуліна Олена Олхатівна.
За.
Гевко Андрій Євгенович.
За.
Дякую. Глущенко Вікторія Анатоліївна.
За.
Грень Віталій Вячеславович.
За.
Дубовик Сергій Олегович.
За.
Євстігнєєв Андрій Сергійович.
За.
Кармаза Олександра Олександрівна.
За.
Любченко Павло Миколайович.
За.
Мірошниченко Юрій Рамазанович.
Голосую за.
Перепелюк Володимир Григорович.
За.
Лукар Віталій Володимирович.
За.
Постівий Сергій Олександрович.
За.
І я, Діденко Олег Миколайович, також за. Таким чином, п'ятнадцять членів комісії проголосувало за. Рішення комісії прийнято одноголосно.
Наступне, друге питання порядку денного. Про заяву кандидата в народні депутати України у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі на позачергових виборах народних депутатів України двадцять першого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року Тригуба Володимира Володимировича, включеного до виборчого списку політичної партії «Слуга народу», зареєстровано в Центральній виборчій комісії восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року за номером двадцять один тридцять шість п'ятсот шістнадцять. І це питання доповідає секретар комісії Гатаулліна Олена Аухатівна. Прошу.
Шановні колеги, до Центральної виборчої комісії восьмого лютого надійшла заява кандидата в народні депутати України в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі Тригуба Володимира Володимировича, включеного до виборчого списку політичної партії «Слуга народу» під номером сто п'ятдесят два, про відмову від балотування та скасування його реєстрації кандидатом в народні депутати в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі від цієї партії. Заяву кандидат подав до Центральної виборчої комісії особисто, оскільки статтею двадцять один Конституції України передбачено, що всі люди є вільні і рівні своїй гідності та правах, права свободи людини є невідчужуваними та непорушними. Враховуючи аргументи, викладені в проєкті постанови, сьогодні комісія пропонується задовольнити цю заяву та прийняти рішення, яким скасувати реєстрацію кандидата в народні депутати України в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі на позачергових виборах народних депутатів України двадцять першого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року Тригуба Володимира Володимировича, включеного до виборчого списку політичної партії «Слуга народу» під номером сто п'ятдесят два, виключивши його із зазначеного виборчого списку. Копію цієї постанови надіслати заявнику та політичній партії «Слуга народу». Прошу колеги підтримати даний проект постанови. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні бажаючі, тому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з другого питання порядку денного і прошу колег сформувати свою позицію щодо його підтримки. Боярчук Оксана Борисівна.
За.
Боглик Юрій Олександрович.
Голосую за.
Гатаулліна Олена Аухатівна.
За.
Гевко Андрій Євгенович.
За.
Глущенко Вікторія Анатоліївна.
За.
Грень Віталій Вячеславович.
За.
Дубовик Сергій Олегович.
За.
Євстігнєєв Андрій Сергійович.
За.
Кармаза Олександра Олександрівна.
За.
Любченко Павло Миколайович.
За.
Мірошниченко Юрій Рамазанович.
Голосую за.
Перепелюк Володимир Григорович.
Голосую за.
За.
Плукар Віталій Володимирович.
За.
Постівий Сергій Олександрович.
Голосую за.
І я, Діденко Олег Миколайович, також голосую за. Таким чином, п'ятнадцять членів комісії проголосували за, одноголосно рішення прийнято. І можемо переходити до третього, останнього питання порядку денного сьогоднішнього засідання. Це питання про зміни в складі територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів. І це питання також доповідає секретар комісії Гатаулліна Олена Аухатівна. Прошу.
Шановні колеги, до Центральної виборчої комісії надійшла заява члена Костопільської міської територіальної виборчої комісії Рівненської області про складення нею повноважень члена вказаної виборчої комісії. Також комісія отримала подання від місцевих організацій політичних партій про зміну в складі територіальних виборчих комісій і подання про включення до складу Борщівської міської територіальної виборчої комісії Тернопільської області інших осіб замість тих, повноваження яких достроково припинені постановою Центральної виборчої комісії від першого лютого дві тисячі двадцять третього року. Всі документи були перевірені, всі додатки завізовані кураторами відповідних регіонів. Відповідно, сьогодні комісія пропонується внести зміни до складу територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів, згідно чотирьох додатків. Територіальним виборчим комісіям, до складу яких вносяться зміни, пропонується проінформувати громадян про такі зміни, визначений цими комісіями спосіб. Копію цієї постанови разом з належним додатком надіслати Запорізькій, Полтавській, Рівненській та Тернопільській обласним військовим адміністраціям, а також заявнику. Прошу, колеги, підтримати вказаний проект постанови. Дякую.
Дякую. Колеги, чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Відсутні бажаючі, тому можемо завершувати обговорення і переходити до голосування. Ставлю на голосування проект постанови з третього питання порядку денного. І прошу колег шляхом опитування визначитися щодо його підтримки. Борчук Оксана Борисівна.
Голосую за.
Буглак Юрій Олександрович.
Голосую за.
Гатаулліна Олена Аухатівна.
За.
Гевко Андрій Євгенович.
За.
Глущенко Вікторія Анатоліївна.
За.
Грень Віталій Вячеславович.
За.
Дубовик Сергій Олегович.
За.
Євстігнєєв Андрій Сергійович.
За.
Кармаза Олександра Олександрівна.
За.
Любченко Павло Миколайович.
За.
Мирошниченко Юрій Рамазанович.
Так, у нас втратився зв'язок, таке враження з Юрієм Рамазановичем. Правильно. Добре, тоді давайте далі. Станом на зараз у засіданні бере участь чотирнадцять членів комісії. Перепелюк Володимир Григорович,
За.
Лукар Віталій Володимирович,
За.
Постівий Сергій Олександрович
За.
і я, Діденко Олег Миколайович, також голосую за. Таким чином, чотирнадцять членів комісії, тобто всі присутні на засіданні, проголосували за. Рішення комісії прийнято одноголосно. Дякую, колеги. На цьому ми вичерпали порядок денний сьогоднішнього засідання. Дякую колегам за підготовку питань порядку денного, працівникам секретаріату за участь в підготовці питань. Засідання комісії на цьому оголошую закритим. Про час наступного засідання членів комісії буде повідомлено додатково, скликано воно у разі необхідності. Найкраще.